Так, зайшла в Єву. Що тут є? Тут є знижки, і мені сподобалась оця водичка. Фурла Фаволоса. десять мілілітрів, чотириста дев'ятнадцять гривень. Ой, вона мені так сподобалась. п'ятдесят відсотків знижка, десять мілілітрів. Дуже гарно. А ще мені сподобалась оця. Вона сьогодні коштує двісті сорок дев'ять гривень. Я це вже пона... Ой, теж класно. Понадухувала. Не знаю, як вона буде в стійкості. Але я хочу взяти і ту, і ту. Як можна визначитись. Ой, ну, ця фурла — це зовсім щось таке дуже гарне. Ну, як на мене, звичайно. Це мої, мої такі. Я вже собі на руку бризкала. Хожу тут уже минут десять. Вже взяла фарбу для волосся, взяла <laughs> ці дві водички. Що взяти, да? Тим більше, що дивіться, яка ціна. Вона вартувала дев'ятсот гривень, а зараз двісті п'ятдесят. Це ні, і, і ця ні. Ну, ці теж ні. А оця фурла — це щось неймовірне. Ну, для мене, <laughs> повторююсь, для мене. Справжня чи не справжня в Єві? Ну, думаю, що ні. Триматися, як буде, перевіримо. Перевіримо, і я вам це все розкажу потім. Потім. Тут, дивіться, які знижки сьогодні дуже гарні. От дев'ятсот, вона зараз триста. Ну, я не знаю, що це за водичка. Що це за духи. Ще оця мені сподобалась також. М-м, і ця дуже пахне смачно. Ой, хоч розірвися. Не знаю. Я б усе тут забрала. Ні, це ні. Фу, це взагалі ні. Оця дуже класна. Оця. Оця дуже, також дуже класна. Дуже знижка гарна. І це мене підкупляє. Що робити, що робити? Не знаю, що робити.
Обрати треба. Оця класна, та класна, і ця класна. І знижка хороша. Що робити? Що ви робите в таких випадках? А ну, порадьте мені. Я не можу себе втримати, тому що люблю парфуми. Люблю гарні парфуми. Все буду думати. Потім, як визначусь, я вам все розповім. Купила помідори. Вийшло півтора кілограми за сорок п'ять гривень. Думаю, це нормально, домашні помідорки. І я там набрала, набрала парфумів. Ну, хай будуть, у мене вже все позакінчувалось. А ті, що я брала від, як їх, боже, я забула я. Який бренд я брала парфумів. Ну, що я хочу сказати, я їх привезла із подорожі, і я не можу знайти, куди я їх виложила. І в мене вже все позакінчувалось, і нічим, нічим себе напахтити. Тому купила парфуми, покажу вам вдома, що саме я взяла. Щас ідемо в магазин. Дівчатка і хлопчики, продовжуємо знімати. Так, я погуляла по магазинам, пройшлась по місту Суми. Сьогодні свято, але все одно якби закупи робити треба, тому я ще покажу, що я купила. Вчора я придбала одні, <laughs> одні закупи, сьогодні інші. Помідорчиків набрала собі на тиждень, тут півтора кілограми. Я вже казала, повторюю, це сорок п'ять гривень мені вийшло, я брала у людей домашні помідорчики. Так, далі я у нас біля, біля магазину також взяла огірочки, сорок гривень, домашні огірочки. І ще у нас привозить тут чоловік, молодець, він часто возить продукти, ну, домашні. І в нього купила такі груші. Він мені дав спробувати, вони дуже смачні. Ці груші мені вийшли на п'ятдесят гривень. сімдесят гривень кілограм. Ну, я взяла шість грушок, п'ятдесят гривень. Ну, буду смакувати, а що робити? Так, тепер у нас сама основна розпаковка – це Єва. <laughs> Ну, я не завжди там скупляюсь, не завжди мені подобається, що там продається, але сьогодні таке, от, знаєте, як кажуть, що не купуй, коли тебе там на пориві там емоцій, знижок, а я все одно повелась. Ну, перше, це фарба, вона по знижці сьогодні. Далі взяла зубну пасту отаку, не знаю, як ви користувались чи ні, також на неї знижка. Пишуть натуральний склад, спробую, не знаю, не знаю, що це за паста зубна, хочу спробувати. Так, далі. Далі мої парфуми. Ну що ж, ну що ж, мої дорогенькі, що ж, мої любимі. Я взяла і фурлу я взяла, і взяла Топаз Імперіал, також забрала. Ну, він дуже смачно, ну, мені дуже приємно, як пахне. І еліксир де Пастекю. Де Пастекю. Еліксир де Пастекю. Це якась французька назва, не знаю. Я не знаю, що це за бренди. Фабіан Марше написано. Як, наскільки вони стійкі, я не знаю. Зате у мене буде те, що мені заподобається. Я так люблю. Я люблю різними парфумами в різний день користуватися, тому що одні ті ж самі мені набридають. Ну, такі, така у мене розпаковочка, я вже вдома. Зараз буду займатися собою, зараз буду займатися своїм домом, своєю квартирою. Попри, ну, як завжди, ви знаєте, вихідний день – це другий робочий день, окрім роботи. Все, гарного всім дня, спокійної нам ночі, всіх цілую, люблю. До зустрічі, зустрінемось. Всім доброго ранку, всім гарного дня. Йду на роботу. І думаю, що мені надіть, щоб там було тепло. Вдягла ці штани, вдягла лонслів блакитний і кашеміровий, кашеміровий кардиганчик, той, що я купувала. І думаю, мені, мабуть, так буде тепло. Головне, щоб затишно і тепло. Ну і, здається, непогано воно дивиться, виглядає. Тому, тому отак. На вулиці похолодало, хоча, хоча кажуть, що буде ще плюс тридцять. Ну, будемо чекати, що, що ще у нас буде і плюс тридцять.
Все, ніч у нас, як завжди, ранок також. Проснулась не від будильника, а від вибухів. Ну, все одно йду на роботу. Ввечері тренування. Сьогодні у мене верх. Не знаю, що мені тренер дасть. Верх, або спину, або руки, а може і те, і те. Все, пішла я. <laughs> Пішла я працювати. Під'їхала, поки що нема наших нікого, закрита, думаю, поговорю з вами. Як у вас? У нас такий холод, що це не серпень, а наче як жовтень уже, середина жовтня. То я не знаю, як у вас так. Мені в моєму кашеміровому кардигані так добре, так затишно, так тепленько. Дірочку ту, що я зашила, її зовсім не, я не, навіть не пам'ятаю, з якої сторони вона була. Це не заважає бути йому теплим і комфортним і приємним. Він такий пухнастий. Ой, починаємо новий тиждень. Побачимо, як він у нас складеться. Тому запрошую всіх підписуватись на мій канал. Запрошую всіх до переглядів і до коментарів. Всіх буду рада бачити в себе на каналі. Всіх буду рада бачити у себе в коментарях. У мене є вже подружки, які є, мені постійно пишуть коментарі. Я дуже рада, я вже їх пізнаю, я вже знаю, хто це. Ну як, віртуальні. <laughs> Знаю, що це мої постійні, постійні дівчатка, які дивляться мене, то мені дуже приємно. Дякую вам. Я завжди дякую. Ну та а що ж? Тому що кожен витрачає свій час тут, там, де йому приємно. Ну все, буду йти. Наші вже збираються. Все, гарного дня. Доброго ранку. Уже сьогодні вівторок, а я все не знімаю. Я хотіла хоч всю ніч виспатися, але всі, хто в Сумах, той знає, що нас розбудили пів четвертої ранку. І почалося. Почалося і почалося. Ну, вже на роботу пора. Так, що, <laughs> осінь скоро. А у нас уже майже осінь, я дивлюся, в Карпатах зовсім сніг. Показую, в чому я сьогодні. Згадуємо осінні луки. Мої штани. Я їх люблю. І мій світшот. Мені подобається оцей надпис. Тут ще блискавка є, він розстьобується через блискавку на, на боку. От такий оце у мене сьогодні аутфіт, як би так сказати, чи як там. <laughs> Коротше, я так вдяглася.
Я бачу по своїх відео, що я жодного разу не повторилася. Поки що, поки що не повторююсь. Я так люблю. Кожен раз я в новому. І що я хочу сказати? Я голову ж так і не помила. Зараз оце, от бачите, його намочила. Такий як рефреш зробила, щоб у мене волосся було не таке пухнасте, воно зараз хвилясте буде. Висохне і буде хвилясте. Трошки змочила. Тому що я проснулась уже пів сьомої, в мене немає сил мить голову, сушитися, я хочу спати, я хочу, нічого не хочу. Все, іду на роботу. Всім гарного, тихого дня. Зустрінемось. Думаю, сьогодні щось буду знімати. Зустрінемось. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже вівторок, я вже знімала, від... знімала відео зранку. Що я хочу сказати? Пробачте, відео поки що про секонд немає, тому що, тому що в, пони... в неділю День Незалежності, в понеділок у мене тренування з новим тренером, у мене не було часу ходити. Сьогодні, вівторок, у мене сьогодні Марсік був на ногтях. Я його возила на ногті, потрібно було йому їх підстригти. Також, <laughs> якби не, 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 ніяк не в мене не складується по часу з магазином секонд-хенд. Ну, що, ми ж все одно не можемо просто так сидіти. Давайте я вам покажу свої сумочки, які я ношу, на, ну, які я люблю, які я ношу, які я купила саме в секонд-хенд. Тому що всі сумки, які я маю, це сумки з магазину секонд-хенд. Я їх брала, ну, в різні дні. Ну, в основному, в загальному, то я брала їх в останні дні завозу. Останні, передостанні, десь отак. Вони мені коштували зовсім небагато і не дуже дорого. Я вам сьогодні покажу просто свої сумочки, з якими я постійно, вони мені подобаються, які постійно я їх використовую і іноді змінюю, тому що мені набридає одна і та сама сумка, її носить, чогось хочеться іншого, не знаю, як у вас, а мені завжди хочеться щось змінити. І тому оце як станеш, знаєте, перекладати з однієї сумки в іншу, а тоді забудеш, що щось не переклала, якусь флешку, або якийсь там ключик, або якесь іще щось, і думаєш, ой, забула в тій сумці, сьогодні взяла іншу, і оце таке. Так що давайте подивимось на мої сумки. Це також, якби, я думаю, буде цікаво для тих, хто є таким сумочним фан- фан- <laughs> маньяком, як я.
Так, ну, зараз покажу сумки, але, по-перше, я покажу своє покривало. Це покривало на ліжко. Я його зробила своїми руками дуже давно, ще давно до того, як переїхала в Суми, мені просто хотілося, я зробила. Це із джинсів я вирізала такі квадратики, це із сорочок такі полосочки, смужечки, із різних. І це кожен, кожне все з'єднувалось і вийшло таке покривало. Мені так його хотілося зробити, і я його собі зробила. Це називається печворк, наскільки я пам'ятаю. Тому <laughs> у мене таке, та я таке маю. Так, ну давайте почнемо з сумочок. Цих трьох. Значить, оця моя улюблена, я її купувала вже дуже давно. Ну, може, навіть до війни, далеко до війни, років п'ять назад, мабуть. Це така сумка вінтажна, вона шкіряна, вона в ідеальному стані, я її дуже люблю. Одне, що мені хотілося, щоб тут була ручка, знаєте, так, щоб тут братися. Але вона і так красива, вона стильна, вона в ідеальному стані. Так, далі, наступна. Це також, ну, в общем, ці ж сумки всі шкіряні, які я знаю, що вони шкіряні, я буду казати. Це також шкіряна сумка. Вона, бачите, яке має дно, вона як сумка відро, ну щось таке. Також я її люблю носити. Також давно купувала. Бачите, вона така також в ідеальному стані. Ну, шкіряні сумки, вони з, з часом стають більш, більш такі, мені здається, цікавіші, і вони мають кращий вигляд. Ну, звичайно, якщо кутики не потерті, якщо там ще щось, це десь обробилося. Так, далі така бордова сумка. Також це шкіра. Тут ще бренд вказаний. Не знаю, що за бренд. Я на бренди особливо не звертаю уваги. Мені, якщо подобається сумка, то я її купую. Якщо вона без пошкоджень, то, звичайно, я її купую. Вона трошки, бачите, прим'ята, ну це, це така якість шкіри, що вона трошки приминається. Вона не зовсім, вона не зовсім така тримає форму, але вона дуже гарна. Так, далі сумки, які я ношу.
Так, оці сумки, оці я ношу частіше за все. Оці ношу влітку. Це Louis Vuitton. Ну, я думаю, що це не оригінальна річ, хоча я робила фото, шукала на, на, в Гуглі. Є такі сумки, саме Louis Vuitton є. Ну, тут я дивлюся, що буковка О не дуже кругла, якби там визначається по буковці О, що вона потрібна, щоб не овальна була, а повністю кругла. Ну, тут, мені здається, вона трішки як овальна, а можливо, ні. Ну, оцю сумку я купила в останній, ні, в передостанній день. Ну, не помню, ну, не дуже дорого. І теж давно. Це все було також давно, ще ніхто нічого не, я не знімала ніякі відео. Не знаю, її залишили, чому її залишили, вона в ідеальному стані. Є і підкладка тут брендована. Louis Vuitton, ну, там в мене в сумці є. Є там трошки речей, яких я... Бачите, тут ось написано, і буковка О, вона не, не кругла, вона овальна. І немає номера. Ну, це не, не, я не вважаю, що це якийсь недолік. Вона мені подобається, вона стильно виглядає. І літ, влітку це саме така сама носибільна сумка. Сюди дуже багато всього поміщається. І вона мені подобається. <laughs> Це головне. Ця сумка також не шкіряна. Я її люблю носити влітку. Таке плетіння, як тип, начебто солома, але це якийсь жгут, мабуть, якийсь жгут. І вона також в гарному стані, без пошкоджень. Вона зручна, вмістка, її дуже зручно носити влітку до будь-якої сукні, до джинсів. Ну, вона виглядає стильно. Так, далі оця моя улюблена сумочка, в якій я люблю подорожувати. Вона так як кросбаді, як туди влазить в мене і кошельок, чи гаманець, і телефон, і все там, і серветки в мене вже тут лежать, тому що я її завжди беру. Оце от я думаю, що натуральна замша, а можливо і ні, тому я не буду вам точно говорити. Ще тут вказаний бренд. Я дивилася, що такі сумки також не дуже дешево коштують, навіть дорого. Можливо, ви побачите там бренд. Це така непроста сумка, а брендована.
Не можу вам показати, що там. Ну, я не бачу, не бачу, не можу прочитати. Тут кишенька, тут, тут на блискавці кишенька. І вона дуже, дуже мені допомагає. Я її вдягла, в мене руки вільні, все у мене лежить в цій сумочці, вона також в гарному стані і колір до всього підходить. Далі я не дуже давно купила оцю замшеву сумку. Зараз замша супер-супер актуальна. Вони дуже дорого коштують, ці замшеві сумки. Вона також в ідеальному стані. Бачите, яка вона красива, коричнева, трендовий колір. Все з неї класно, вона чудова. Також не знаю, що це за бренд. У мене тут і флешки, все, що хочеш. Що за бренд, не знаю. Не вказаний бренд. Стан її ідеальний. Замша, бачите, така, навіть не, не, не брудна, вона чиста. Все добренько. Пишіть, вам цікаво це чи не цікаво. Найбільше я люблю, найбільша моя улюблена сумка – це оця. Це як сумка відро. Бачите, вона стягується по боках. Вона така напів тримає форму, вона не зовсім безкаркасна. Ну, вона безкаркасна, але вона тримає форму. Добре, вона стоїть, вона пуста, вона порожня, бачите, але вона стоїть. Є такі ручки у неї. Я її купила в останній день завозу, вона валялася. Також гривень, гривень, навірно, я, мабуть, я її за десять гривень і купила. Вона була без ремінця, без оцього довгого, а була тільки з, ну, з цими, з ручками. І вона валялась, ніхто на неї не звертав уваги. А мені вона чомусь одразу сподобалась. Це також брендована сумка. Тут на кожній деталі є вказаний бренд. І є вказаний бренд в сумці. Ліс Клаборне. Здається, так, аксесуарс. І я думаю, тут немає бірок, ну, що вказує на шкіра чи ні. Я думаю, це шкіра, як нубук вона йде. І це шкіра, і це шкіра. Я її ношу вже. Без... Я її на... Було такий, такий час, що я її зовсім з рук не випускала. І вона ніде не потерлась, не порвалась, нічого з нею не сталося. І вона залишається в ідеальному стані.
Я її носила дуже довго, один час, мабуть, півроку точно з рук не випускала, тому що вона зручна, дуже зручна, все сюди вміщається, взяв і пішов. І на плече, і за ручки можна. Оце моя найулюбленіша сумка із усіх. Так, далі, недавно я купила таку сумку з хутряним, з хутром. Це, так, це шкіра, натуральна шкіра. Оце шкіра, вона така каркасна, бачите, тримає форму. Правда, тут трошки шкіра вже затерлася, ну, це вона, його не видно зовсім. Ручка довга, вона своя, ця рідна, саме із цієї сумки. Також у мене тут то чеки, то все, все що той. Бренду, ну, немає, бренд, бренд не вказаний, не знаю, що за бренд, але вона дуже гарна. Шкіряна. Що це шкіра, це точно. Так, далі. Оця сумка шкіряна мені подобається. Вона має отакі цікаві е, кишеньки. Вони, бачите, на магнітику. Оця штучка, тут магнітик і тут магнітик. І можна і так замагнітити, і так замагнітити. Ну, як вам більш подобається. Зараз знайду, можливо, тут є бренд, не знаю. Ну, бачите, такі деталі масивні. Вона також красива, шкіряна, без пошкоджень. Кутики трошки там потерлися, ну, це як звичайна сумка, але це не, не псує її. Зараз подивлюся, що, можливо, я не пам'ятаю. Бренд вказаний, да, бренд вказаний. Це такий бренд. Всередині вона містка. І тут навіть вказано, мабуть, що це так, вказано, що це шкіра. Сумка дуже гарна. І ще одна сумка <laughs> моя. І ще одна. Це вже остання моя улюблена. Також не дуже давно брала. Це замшева сумка, чорна. Бачите, з таким тисненням, як крокодила, чи не знаю, чи ящірки тиснення. І вона така має також по всій сумці таке тиснення рептилії. В ідеальному стані.
Гарнюня, дуже зручна. Сюди багато чого поміщається. Тут у мене також вона набита, я сьогодні з нею була. Одне, що тут не, не вистачає, бачите, до блискавки, до замочка таку штучку, щоб розстьобувати хвостика такого. Ну, це і всі мої сумки. Пишіть, <laughs> гору накидала. Пишіть, як вам цікаво бачити мої сумки, чи ні. Чи, можливо, більш такого не показують. У мене ще є сумки на продаж, які я хочу продати. Я їх не ношу. Всі речі, які я ношу, я їх не продаю. Я продаю тільки ті речі, які я не носила, носити не збираюся, хоча вони дуже в гарному стані, в ідеальному, але я не можу собі <laughs> все переносити, тому я не, ну, хочу їх продати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі на рахунок мого відео, що я тут назнімала. Буду чекати вашу реакцію. До зустрічі!